Ти казала, моя мамко, що ніці не збудеш, прийде така годиночка, що плакати будеш, що плакати будеш. Прийде така годиночка, прийде така днина, що заплачеш, заголосиш, де моя дитина, як мала дитина. Нащо мене віддаєте таку молоденьку? Я ще до вас не зносила сукню зелененьку, сукню зелененьку, ані сукню зелененьку, ні жовті чоботи, лише я сі наробила всякої роботи, всякої роботи. Шкода, мамко, того сиру та й тої сметани, що ти мене годувала до чужої мами, до чужої мами. Було, мамко, сиро з'їсти, сметану сховати, було мене до чужої мами не давати, мами не давати.